З багатоповторного жиму, місто Вінниця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят. шістдесят повторень, чотири хвилини. Я вам скажу, це дуже важко виконати шістдесят повторень, не використовуючи взагалі відпочинок. Але сьогодні ми бачили Невмивако Олександр, сто п'ятдесят дев'ять повторень, сто п'ятдесят чотири, вибачаюсь, без жодного відпочинку. Олександр демонструє нам шістдесят зарахованих повторень, три хвилини сорок секунд. В нього ще є. Готується. шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят два повторення. Другий відпочинок зі штангою на грудях. Три хвилини залишається у спортсмена до кінця виконання вправи, а я продовжую на тому, що зупинився. Сьогодні всіх присутніх жителів міста Олександрія та гостей цього чудового міста будуть чекати гарний сюрприз у вигляді конкурсів різноманітних, ну і, звичайно, із подарунками. вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто повторень. сто повторень, третій відпочинок, дві хвилини п'ять секунд залишається у Олександра. сто повторень – це дуже пристойний результат.
Ну, звичайно, дуже приємно, що без мого попередження жителі міста Олександрії та гості аплодують нашим спортсменам. Я нагадую, що Олександр майстер спорту міжнародного класу з багатоповторного жиму. Він представляє Вінниччину, а конкретніше місто Вінницю. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто дванадцять повторень, хвилина і десять секунд е, залишається у Олександра. А я хочу нагадати, що організатором сьогоднішнього заходу є громадська організація «Сильна Олександрійщина» та Федерація багатоповторного жиму України під патронатом народного депутата України Сергія Кузьменка. Давайте оплесками підтримаємо організатора. сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сорок секунд, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два повторення. Я оголошую наступного учасника, це Гачковський Рустам із міста Вінниці. Будь ласка, Рустам, приготуйся до виконання своєї чергової спроби в контексті нашої жимової естафети. сто двадцять три повторення, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, десять секунд, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, оплески, п'ять секунд, сто тридцять одне повторення, стоп, штанга на стійки, сто тридцять одне повторення.